Привіт! Мене звати Шепотіна Марина Олександрівна, мені двадцять один рік. Місяць тому я закінчила Національний авіаційний університет за спеціальністю лінгвіст. Кожен свій ранок я починаю з йоги та афірмації, медитації. Саме це е, допомагає мені налаштуватися на е, день і бути продуктивною, бути радісною, бути щасливою. У свій вільний час я люблю фотографувати, це мене надихає. Я також люблю малювати. Я з тринадцяти років пишу картини. Також я люблю фотографуватися. І з тринадцяти років я займаюся моделінгом. Звісно, це не було всі вісім там, чи дев'ять років, було багато переривів, але я хочу розпочати свою модельну кар'єру. Сподіваюся, що у мене це все вийде. Якби я знімалася, це був би детектив. Я дуже люблю е, розв'язувати усілякі логічні там задачки, і е, коли я дивлюся саме детектив, там серіал чи фільм, то я е, поглинаюся у роль е, головного <laughs> героя. Я спілкуюся англійською вільно та німецькою, але так як в мене не дуже багато практики, тому я більше вмію читати, але ну, якщо там треба, я можу і поговорити. Я об'їздила майже всю країну, але найбільше мені подобаються, звісно ж, Карпати, бо це велич гір, вона заворожує. Взагалі, моя мрія – це поїхати жити на Балі, але я дуже боюся усяких е, повзучих там павучків і так далі. Тому я не знаю, <laughs> витримаю я це е, чи ні, але це мені дуже подобається. І це не тому, що це дуже популярно. Е, дякую за увагу. Зустрінемося на знімальному майданчику.